Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось працюємо, розмотуємо капельну стрічку. Хочу вам показати приспособу, яку я змайстрував для укладки капельної стрічки, щоб не нагинатись. Зараз покажу, як вона працює. Так, завели. Ось у нас іде рядок, там тримають ленту. Ми розвертаємося, йдемо спиною, чуть пережимаємо. І ось бачите, як у нас виходить. Як наша капельна стрічка низько вкладається між нашою малиною. Користуйтеся таким лайфхаком. Трохи вітер, але вам зараз розкажу, як я змайстрував. Ось дивіться, взяв кусок проволоки, зігнув її ось так, натягнув із капельниці трубку, щоб ленту не шкодило. І ось так і запускаємо сюди капельну стрічку. Зараз покажу як. Наприклад, ось. Ось запустили її сюди. І просто тянемо біля малини. І так вона у нас вкладається. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте за вирощуванням ягідної культурою. Всім дякую за увагу.